Всім вітання. Давно не знімав відео. Хотів таке розповісти, таку прикру історію, яка сталася з моїм товаришем, одногрупником і взагалі класним пацаном. Купив машину пару років назад, Рено Гранд Сценік 1.6. Нічого не міняв, ні колодок, нічого. Випадок стався з того, що заклинив в нього лівий передній супорт. Замінив ремкомплект, все нормально, все, питань немає. Потім через пару там неділь чи через місяць виїздив він там з Вінниці, свої питання порішав. Заклинив правий супорт. Ну, він заклинив так, що чуть-чуть тільки, що вібрація дуже сильна була. Значить, позвонив до мене, каже, що робити. Я порадив йому стравити просто чуть-чуть воздух і так доїхати додому. Там 200 кілометрів трохи є. Коротше, так він приїхав. Значить, замовили ми повністю так само все, ремкомплект повністю до супорта з циліндриком, всі манжетики, все чотенько все. Значить, зняли його, і при розбиранні просто вийшло, що була не зажата одна направляйка. Направляюча, оця направляюча не була зажата на скобі. Кронштейн, той, що тримає супорт. Оце супорт. Кронштейн супорта. Коли ми все зробили, нові манжети, все поставили, почали збирати, і вийшла така фігня, ребята. Коротше, що на кронштейні була зірвана різьба направляючої оцеї. Коротше, почали зажимати. Все, вона прокручується. Що вийшло? Значить, коли були, може, там міняли, може, перекуп той, що продавав, чи той власник не зажав повністю направляючу. І вона від вібрації потихеньку-потихеньку розбила, бо то що скоба сама, кронштейн сам чугунний, виходить. Його розбило, і різьбі повністю не стало. Ну, коротше, все, нема різьби. Значить, що ми зробили? Замовили нашого Сережки, класного пацана, дай Боже йому здоров'я, що він має такі запчастини, хоча б беушні, що він цим займається і по нормальній ціні нам це все продає, все, питань немає. Замовили другий кронштейн і будемо, звісно, міняти. От є всі нормальні різьби, так як положено. Що я хотів сказати цим відео? Ребята, мальчишки, хлопаки, коли навіть ви працюєте в когось на СТО, чи що хтось вам робить, будь ласка, передивляйтеся, хто що робить, чи не, може і зірвали, може перетягнули. Ну це нереально перетягнути шестигранником на 7 там, чи на 8, по-моєму, на 6, по-моєму, цей. Нереально зірвати його, так перетягнути. Це гарантія не зажали. Переглядайте, будь ласка, що, хто вам що ставить, просто щоб у вас не було ніякої біди. Бо обірве кронштейн, обірве супорт, переднє колесо, буде велика біда. Дякую вам.